Якщо ви хотіли б нормалізувати свою вагу, не змінюючи харчування, або ви відчуваєте нестачу вітамінів та корисних речовин в організмі, або ви бачите, що не маєте можливості повноцінно харчуватися на протязі дня, тобто цілий день у вас нема можливості перекусити, а потім на ніч наїдаєтеся, тоді в мене є до вас пропозиція. Ось такий коктейль для контролю ваги Nutriplus. Ще коктейль може бути ось в таких стіках, зручно брати з собою. І кожна порція коктейля містить двадцять грамів веганського білка і двадцять сім вітамінів та мінералів. А також має високий вміст клітковини, це пребіотик. І містить всі поживні речовини, які потрібні вам на протязі дня. Тобто, не маючи повноцінного харчування по вітамінам та мікроелементам, випиваючи одну порцію цього коктейлю, ви отримуєте добову норму всього необхідного. Без глютену та консервантів. Я цей коктейль використовую тоді, коли мені немає можливості нормально харчуватися на протязі дня. Я беру з собою ось в такому шейкері або в пакетику, і там, де мені зручно і коли зручно, я завжди його можу розвести з водою або кефіром, або йогуртом. Якщо ви розводите з водою, тоді чотири ложечки коктейля на стакан води, ну, я клала три. І, і коли ви розводите з йогуртом або кефіром, тоді дві ложечки на стакан йогурта або кефіра. Я робила півтори. Мірна ложечка знаходиться в баночці. Коктейль виготовляється за всіма стандартами джі ем пі, а ще він смачний, має чотири смаки: ваніль, банан, шоколад і полуниця. Мені більше всього сподобались банан і е, ваніль. Я його використовую для третього варіанта, коли немає можливості харчуватися на протязі дня. А якщо ви хочете для нормалізації ваги, тоді вам потрібен варіант, коли приймаєте його щодня і, наприклад, зранку або ввечері заміняєте один прийом їжі. Цей коктейль повноцінно заміняє один прийом їжі.